День такой хороший, и старушки крошат хлебный мякиш сизым голубям. Отгоняя мошек, спит гнедая лошадь, мордой наклонившись к своим яслям. А ну, извозчик, отвези меня, родной, я, как ветерок, сегодня вольный. Пусть стучат копыта дробью по мостовой, да не хлещи коня, ему же больно, извозчик. Два червонца, как с куста, если ты меня, мой друг, дождешься, погоди, извозчик, я так устал, ну когда же ты за мной вернешься? Фаэтон открытый, цокают копыта, закружил мне голову жасмин и бросает с крыши косточки от вишен.
Пам'ятник Богдану Хмельницькому ви вже, напевно, добре пам'ятаєте, він вже тоді стояв. От є у вас спогади, пов'язані саме з цим пам'ятником, можливо, якісь почуття от лишилися е, з дитинства і іноді ще е, бринять в вашому серці сьогодні, пов'язані саме з пам'ятником Богдану Хмельницькому.
Найперше, персона Богдана Хмельницького у ті досить вже давні часи зустрічала і хмельничан, хто повертався десь з інших міст, і гостей міста у самій, у самому приміщенні вокзалу. У тому вестибюлі, який після реконструкції, до речі, дуже добре, що залишили в такому вигляді, який він ще у шістдесяті роки у тому, у тому вокзалі мав. У тому вестибюлі знаходилася велика, велика картина.
Фаэтон открытый, цокают копыта, закружил мне голову жасмин и бросает с крыши косточки от вишен.
Це Переяславська рада. Богдан Хмельницький, що виходить з церкви і оголошує про союз України з Росією.
Очень неприличный гражданин, а ну, извозчик, через дом останови, покемарь на облучке, я быстро. Только поднимусь, скажу ей я о любви, чтоб потом не подойти на выстрел, извозчик. Отвези меня, родной, я как ветерок сегодня вольный. Пусть стучат копыта дробью по мостовой, да не хлещи коня, ему же больно.
Ця картина така яскрава, велика, вона, напевно, що у В таких дитячих спогадах, дитячих враженнях це залишило, ну, най, найбільше таке от враження, тому що завжди, як доводилося, як з батьками, наприклад, чи з друзями тут бувати, то розгля... ну, діти, звичайно, ну, розглядали цю картину, так цікаво, надзвичайно було. І тут виходиш на площу, а тут такий самий Богдан Хмельницький, ось він зі своєю булавою стоїть, такий великий, показний, такий урочистий. Цікаво було, що то таке, що то за булава, чи то якась зброя, чи то щось, якийсь символ. Ну, звичайно, в дитячому розумінні то було важко осягнути.
Я сажусь на лавочку дома, он своих старушек пережил, а у крыш до одури знакома стая голубиная кружит. Нам теперь судьба так редко дарит эти удивительные дни. Так давай, извозчик, покемарим, не на облучке уж, извини. Приятели, я тех давних дней пленник, а фаэтона нет, денник брошен. Давай, приятель, не жалей денег. Пойдем помянем-ка твою лошадь. Извозчик, отвези меня, родной, я, как ветерок, всегда был вольный. Пусть стучат копыта дробью по мостовой, но чур не бить коня, ему же больно.
А ви знаєте, чому в нашому місті встановлено аж два монументальних пам'ятники одній людині – Богдану Хмельницькому?
Тому що місто названо на честь Богдана Хмельницького.
Ну а чому аж два пам'ятники?
<laughs> Не знаю. Ну, знаєш, один пам'ятник на площі біля Ж Д вокзалу, один біля філармонії. Чиясь ідея <laughs> незрозуміла.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, я ще тоді в Хмельницькому не був, але ідей виникло багато, тому що Хмельницький, місто Проскурів було переіменовано в місто Хмельницький, от, і він став обласним центром, тому сама історія ставила завдання зробити його обласним центром. А обласний центр – це не тільки географія, це історія, і треба відтворювати. Тому про Хмельницького тоді мало хто й знав, але той пам'ятник, який побудований був на вокзалі, це він <clears throat> бетонний, він Через декілька років вже почав руйнуватись.
Другий пам'ятник Богдану Хмельницькому, що до сьогодні стоїть поблизу філармонії, опинився там не за задумом проєктантів, а через історичні обставини. Не всі хмельничани, особливо молоді, знають про це. Історія, краєзнавство і нині не належать до першочергових інтересів навіть інтелігентних людей. Ми запитали пересічних городян, чому Богдан Вершник забронзовів на вулиці Гагаріна.
Ні, не знаю.
Ой, не знаю, чесно, даже не знаю, хто скульптор.
Ні, цього я не знаю, я не цікавився цим. Ну, е, я думаю, що там теж нормальне місце, центр міста, якби він стоїть на почетному місці.
Біля філармонії. Ні, не знаю, я не чула.
Я колись чула, це е, мав стояти от на Кам'янецькому мосту переїзді. Там він мав, мали поставити підпори і там мав стояти.
Коли виникла ідея, то довго підбирали місце. Місце підбирали. І сам пам'ятник повинен відповідати, ну, самому гетьману, який був, самому його характеру, самому величі, який він представляв в той час. Оцей пам'ятник, він не тут повинен стояти, де він стоїть зараз. Довго йому шукали місце, і потім було вирішено, а він вже був відлитий в бронзі, але місце не знайшли. Довго думали, де ж його поставити.
І от було рішення прийнято над транспортною розв'язкою, яка не була в проєкті колись, але вона з'явилася як край необхідна транспортна розв'язка на вулиці Толстого і Кам'янецькій.
По історії він повинен був встановлений зовсім в другому місці, я так поняв, бути, на вулиці Толстого і Кам'янецькій. Але в зв'язку з змінами певними його встановили біля філармонії. Ну, я скажу вам, місце нічим не гірше. Ну, візитка, якби вони встановили на Толстого і на тому постаменті, що він мав бути би там, то я думаю, було б краще поставити його там і на цьому постаменті, і була б певна візитка, бо так само, як в Хмельницькому, у нас нема таких видатних місць, щоб чимось можна було б так, ну, знаєте, виділятися на фоні всієї України. Так що задуматись владі над тим, щоб його все-таки перенести туди і зробити. Ну, понятне діло, фінансування.
Він повинен стояти на висоті десь до сорока п'яти метрів, от, на опорах. От. І ці опори вже е, проєктували в інституті Патона, тому що це конструкція тяжка, і е, проєктували, щоб підняти його там, над, е, над транспортною розв'язкою. І цікаві були ідеї, щоб в зв'язку з тим, що транспортна розв'язка знаходиться нижче цих вулиць е, Пушкіна, вулиці там Купріна, тут така лощина, і от е, задача така, над транспортною розв'язкою підняти е, таке е, кольцо для, для пішоходів. Пішоходи не повинні ходити, от, як зараз через цю розв'язку ходять, через дорогу. Це дуже небезпечно, і там дійсно багато людей і зараз гине. Тому було вирішено підняти так, щоб люди, як виходять от з меморіала там е, військовий цвинтар, то повинні йти по тротуару вверх, вверх, вверх і вийти на це кільце, на це кільце, і там розходиться по напрямкам. І от на тих, на тих опорах, на великій висоті, повинен стояти Богдан. Але вже оце було, запахло розвалом Радянського Союзу, от. Вже почались, а для чого і взагалі, розумієте. І а треба вже ставити, вже виготовлений, вже і автор е, просить, що ж, давайте що, якщо ні, то я заберу в Переяслав, там повезу, там поставлю там. І тоді обговорювали вже деталі, і коли на одному обговоренні виникло питання, а це питання от, цікаве, що чому, куди його направити булавою? Кому він повинен погрожувати?
Найяснішому королю Речі Посполитої ім'ям України дарую свободу.
Хай береже тебе Господь.
Богуне, наказую допомогти його величності покинути поле битви. Особисто головою відповідаєш за його життя. Ваше святосте.
Польська община тоді сказала, що це ви зараз, ми ж в мирі з вами живемо, понімаєте, ми отак, і що це ви булавой туди, булавой сюди. Ну, поки там вже прийняли рішення, що тут було спілкування, де нема проблеми, це місто Хмельницький в честь е- Хмельницького. Ну, а в Польщі недолюблювали Хмельницького, Богдана самого, це було правда.
Teraz z nami kwita.
Тепер ми квити. Ти вільний.
Jesteś wolny, ale dasz rycerskie słowo, że przemilczysz coś tu na Siczy widział.
Але дай слово мовчати про все, що тут бачив.
Nie dam takiego słowa.
Не дам такого слова.
No to ja się nie puszczę, dopóki wszystkich sił nie zbiorę.
Тоді я тебе не відпущу, поки не зберу всієї сили.
І все через те, що Чаплинський забрав у тебе хутір, що жінку відбив.
Wszystko dlatego, że Czapliński futer ci zabrał, tak? Że ci żonę ubił?
Цить! Чаплинський мені сина вбив.
Czepliński mi syna zabił. Te tysiące poszłyby za mną, gdybym tylko o sobie myślał.
Хіба пішли б за мною тисячі, якби я тільки про себе думав?
Popatrz, co się dzieje na Ukrainie.
Подивися, що діється на Україні.
Kto tutaj szczęśliwy?
Хто тут щасливий?
Królewięta i garstka szlachty.
Магнати і купка шляхти.
Dla nich ziemia, dla nich złota wolność, a reszta
У них земля, у них воля, а решта –
bydło.
бидло.
Jakiej wdzięczności doznało wojsko zaporowskie za krew w obronie Rzeczpospolitej Przewiano?
Яку подяку має запорозьке військо за кров, пролиту в обороні Речі Посполитої?
Gdzie przywileje kozackie?
Де козацькі привілеї?
Wolnych kozaków chłopów chcą zmienić.
Вільних козаків хочуть зробити хлопами.
Chcę wojny z nimi, nie z królem.
Я хочу воювати не з королем, а з ними. Король нам батько,
Król to jest ojciec, a Rzeczpospolita matka.
а Річ Посполита мати.
I dlatego na matka Tatarów ściągasz.
І тому ти на матір татар ведеш.
А що, йти на певну смерть?
Mamy iść na pełną śmierć? Nie.
Ні.
Ma nas czekać
Повторити долю попередніх повстань?
los poprzednich powstań?
To nie ja, to oni.
Це не я, а вони. Магнати матір мордують.
Królewierstwo matki mordują.
Якби не вони, мала б Річ Посполита не два, а три народи.
A gdyby nie oni, miałaby Rzeczpospolita nie dwojga, a trojga narodów, tysiące wiernych szabel przeciwko Turkom, Tatarom, Moskwie.
Тисячі вірних шабель проти турків, татар і москалів.
Гетьмане, хто ти такий, що взяв на себе роль судді і ката? Хай Бог судить і карає.
Коли ми звернулися зі скаргою до короля, він відповів: невже у вас немає самопалів і шабель?
Kiedyś my przed królem skargi składali, to miłościwy pan rzekł, co to nie macie samopałów i szabel przy boku?
А цар царів сказав би тобі: прости ворогам своїм, як я своїм простив.
Rzeczą Pospolitą wojny nie chcę.
Я не хочу воювати з Річчю Посполитою.
Niech nam prawa przywrócą, Tatarów odprawi.
Нехай повернуть права, і я відішлю татар. Гетьмане, ляхи на нас ідуть. Війна.
Друге питання. Коли зробили його, обговорення було ще один, да не один, воно декілька разів, виникло питання таке. А який це гетьман їздив на кобилі? Він, і архітектори, і історики підняли питання. Він їздив на жеребце. А якщо жеребець, то де його достоїнства мужські, так? А їх не було. Розумієте, і починається, да, до, до, доробляти, доробляти, все це доробляти. Додороблялись, поки там вже і розвалився Радянський Союз.
Натхненником і організатором встановлення пам'ятника гетьману Богдану як візитівки міста Хмельницького у всеукраїнському та міжнародному масштабах був саме Іван Васильович Бухал, останній тодішній мер радянської доби. В архітектурному образі він хотів висловити історіософську українську ідею.
Той пам'ятник, що біля філармонії, мені не подобається.
Чим?
Ну, кінь стоїть неестественно. <laughs> Кінь в природі не може так стояти.
Якщо подивитись на сам пам'ятник, ви бачите, він е, е, на коні зупинився. От це спеціально під те місце. Оце він йшов, йшов і зупинився. Передні ноги так і так, нікому не погрожує. Це зміст цього було пам'ятника Богдану.
Пам'ятаю, що ті часи були дискусії в суспільстві, що справді Богдан комусь погрожує, в яку сторону скерована його булава. Тобто шукали тут якийсь войовничий смисл. А виявляється, що ніякого смислу такого не було, а навпаки, що Богдан свою місію в історії виконав.
Да, да, я хочу сказати, Богдан виконав свою місію в історії, але на етапах історичних Цих періодів і в радянський період було багато тем, які закриті теми. Ми розуміли, я виріс на, на цій ідеології, що Богдан прославився тим, що приєднав Україну до Росії. І це було, але коли далі документи інші читали, піднімали, мотиви були Богдана, які Богдан, мотиви. І як мотиви відкриті, всім більше, більше зрозуміло стає, чому це він так зробив, розумієте? І тому були, а ми, місто Хмельницький, якраз на межі, там захід-схід, тут починалась Польща, і тут особливі дискусії, тут поляки у нас багато проживало і проживає, і тому не всім це подобалось, розумієте? І не подобалось, можливо, тільки тому, що не сідали за стіл переговорів, не казали, от на такому етапі це треба зробити. І мотивація була логічна, ми слав'яні, чому би й ні.
Історією міста ви цікавитесь?
Ну так поверхносно, трошки так, да. Більш так ретельно ні.
Буває, але не сильно.
Чому так?
Часу немає.
А куди ви його витрачаєте?
Школа, музика.
З чим Хмельницький славиться? Історія його там на, до шістсот років нарахують, да і все. Таких не збереглось якось в місті Хмельницькому, таких серйозних пам'ятників, які б е, було е, показувати комусь. Але е, він дуже цікаве місто, його географія. І якщо в, в тандемі з областю, то рівних по історичній значимості, про привабли, про, про, щоб приваблювати людей на місто Хмельницького, аналогів, я так скажу, і нема. Тому що область третє місце займає по історії, історичним пам'яткам, область займає третє місце. Та якщо покопати, глибше покопати, якщо добратись до Скіфського кургана, да, да, да ще біля курганів там багато достати, яка історія вона є, вона жива, просто прихована і незрозуміло, то аналогів місту Хмельницькому немає.
Місто Хмельницьке взагалі бідне місто на пам'ятники і місця, які можна показати приїжджим. Тому нічого поганого я в тому не бачу. Якщо це гроші взяті не з якихось добрих справ, то тоді чому би і ні? Це нормально, ми маємо бути культурними, ми маємо ходити в театри, ми маємо слухати гарну музику і маємо на щось дивитися.
А скільки цей пам'ятник коштував місту, ви не пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю, скільки він коштує, і тільки тому не пам'ятаю, що в радянський період і в нас в місті Хмельницькому моя ідеологія була, була така. Спочатку цель, а потім средства. І от коли ми зараз починаємо багато з, з З коштів починаємо, ми губимо. Тому мета, головне мета. І якщо є мета, то кошти знаходяться. От і сьогодні багато таких питань є, нема коштів. Да єрунда, нема коштів у бідних людей, от є, пенсіонерів, які працювали. Це моя генерація, яка, на жаль, обіжена, понімаєте, з малими пенсіями. Але вони вже якось доживуть, розумієте? А треба зрозуміти головне, що треба мету мати. Якщо мета є, кошти будуть. Дивіться картина. Сьогодні на депозитах, тільки на депозитах, це статистика, в Україні чотириста вісімдесят мільярдів, е, мільярдів гривень. Скажіть, це декілька бюджетів. Тому треба перестати нити, нити. Давайте об'єднувати зусилля, давайте, давайте робити Україну.
Іване Васильовичу, от як ви думаєте, постать Богдана Хмельницького, вона могла бути от саме тою об'єднуючою постаттю, об'єднуючою ідеєю для України, про яку ви говорили щойно?
Якщо говорити про об'єднуючу роль Богдана, чи може, чи не може, я е, хотів би подивитись на цю е, частину ширше. Е, ну, що таке віра? Віра – це частина реальності, а те, що породжено вірою, от, вірою, це теж стає реальним, якщо ми вливаємо свої ідеї в цю реальність. Місто Хмельницький є, воно названо реально, це Хмельницький, так? І в це вірять всі, що воно є. То об'єднуючим може стати віра, віра в те, що ми повинні бути разом, а сам вісь може бути і Богданом Хмельницьким, тому що він, якщо подивитись на історичні справки і почитати глибше, чим надруковано, то він був не, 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 ну, як сказати, він мав свою думку, він мав свою волю і свої принципи. І от якщо от так взяти за вісь, то да, він, можливо, перед кимось і прогнувся трохи, але це ж політика, і це зберегти треба націю, зберегти державу, зберегти територію, то тут не може просто топорно. Тому може бути він об'єднуючим, але люди повинні зрозуміти, що це треба нам зробити. І нема ніякої проблеми Україну зробити. Просто я хочу чесно сказати, ніхто цією темою не займається.